І тому подібне. На основі цього виводилися особливості характеру людського. Наприклад, від того, там, порівняно гендерні особливості, чому чоловіки такі, а жінки такі. Значить, бо жінки занадто гарячі там вважалися, бо в них, значить, переважає там одна жовч чи інша і тому подібне. Це все на повному серйозі, значить, обговорювалося, на цьому базувалася тогочасна медицина. От ви, мабуть, знаєте про такий спосіб, який зараз не застосовують, але застосовували ще в моєму дитинстві гірчичники. Зараз або банки, ну гірчичники. Зараз лікарі сучасні сміялись би, якби сказали про гірчичники, або ноги парити, так? Хоча ніби метод і може дієвий, або там над картоплею дихати. Хоча інколи ми теж трапляємо, як те, що зволожує, розріджує там якісь ці. Але це було до 20-го, до 21 століття. Ну, п'явки я вже не застав, але думаю, що в 20 столітті були медичні п'явки для того, щоб кров пускати.
Гірудотерапія.
А?
Гірудотерапія.
Так от це все використовувалося в тогочасній медицині, і це базувалося на уявленнях про те, а також такі ліки, які не дуже приємно звучать, як проносні. Тобто освічена людина 18 століття не просто регулярно вживала проносне, вона це ще в своєму щоденнику писала. І якщо недосвідчений дослідник бере цей щоденник і читає, і думає, ну боже, ну що ж воно таке слабе було, видно, в нього болів, видно, живіт. І зараз проносне, і туди пургенти, і такі пургенти. А насправді це так, якби ми зараз вітаміни, ну я не знаю, чи зараз різні думки є, чи треба вітаміни пити. Коли я був такий, як ви, студент, то страшенна реклама була вітамінів, тобто кожна продвинута людина мала пити вітаміни, бо вона була продвинута, вона знала, що це дуже потрібно. Так от, те, що люди пургувалися, те, що пили проносне, це означає, що вони були продвинуті і розумні, бо тогочасна медицина казала, так, закінчується зима, починається весна, треба вивести зайве з організму. Як можна вивести зайву рідину з організму? Потіти, пускати кров і вживати проносне.
Найпростіше.
Або навпаки, коли якісь хвороби вважалися наслідком засухості організму, тоді треба було пити багато. Деякі з цих і тогочасні лікарські поради, вони якраз базуються на тогочасних наукових тогочасних знаннях про те, який є організм людини. Отже,